Привіт! Сьогодні говоримо про один з найбільш важливих аспектів роботи з автоклавом. Розповідаємо про тиск простими словами. Тиск в автоклаві – важливий параметр, який впливає на процес стерилізації продуктів. Він визначає силу, з якою повітря і пар діють на стінки резервуара під час автоклавування. Рівень тиску залежить від декількох факторів. Температура. Чим вища температура, тим вищий тиск. Швидкості нагрівання. Чим швидше нагрівається автоклав, тим швидше зростає тиск. Обсягу повітря. Чим більший прошарок повітря між водою і кришкою автоклаву, тим тиск буде менший. Чим менший прошарок повітря, тим тиск більший. Коли потрібно накачувати стартовий тиск, а коли це зайве? Стартовий тиск в одну атмосферу накачувати потрібно, якщо ви консервуєте у банках з кришками СКО або в жестяних банках. Це необхідно для забезпечення герметичності банки та запобігання деформації кришки під час стерилізації. Якщо ви використовуєте інший тип тари, наприклад, банки з кришками Twist-Off або реторт-пакети, тоді накачувати тиск не потрібно. Погодьтеся, це дуже зручно. Які норми тиску в автоклаві в звичайному водяному режимі? Манометр в автоклаві показує відносний тиск і його значення змінюється залежно від температури. Зазвичай, коли автоклав досяг своєї температури стерилізації, тиск має бути в межах 3,5-4,5 атмосфери, якщо був створений початковий тиск, та в межах 1,7-2,5 атмосфери, якщо початковий тиск не створювався. І якщо у вас саме так, ви все робите правильно і турбуватися не потрібно. Які норми тиску в режимі на пару? В режимі на пару процес трішки відрізняється. Спочатку паровий клапан відкритий і через нього виходить зайве повітря. Коли температура досягає 90-95 градусів Цельсія і в автоклаві залишається лише розігрітий пар, клапан автоматично закривається і тиск починає зростати. При температурі 120 градусів Цельсія тиск в автоклаві буде становити 1,2 атмосфери. Оскільки тиск в цьому режимі нижчий, то й навантаження на автоклав менше в порівнянні зі звичайним режимом. Як правильно контролювати тиск і температуру? Контролювати потрібно лише температуру, адже на тиск впливати ми не можемо. Він змінюється відповідно до зміни температур. Все, що можна зробити, це стежити за показником тиску і якщо він перевищує норму, зупинити роботу автоклава. Що буде відбуватися, якщо тиск збільшиться понад 6 атмосфер? Звичайно, таких ситуацій краще не допускати, адже це може призвести до аварійних випадків, але не варто хвилюватися. Усі автоклави UTEHO мають аварійний клапан, який спрацьовує автоматично, попереджуючи пошкодження корпусу. А також перед відправленням всі автоклави проходять випробування тиском та мають відповідну сертифікацію. Які показники мають бути після завершення процесу автоклавування? Після завершення стерилізації тиск має поступово зменшуватися разом із температурою до нормальних показників. Зазвичай після охолодження автоклаву тиск має бути в межах однієї атмосфери, якщо накачували стартовий тиск, та в межах нуля, якщо стартовий тиск не накачували.
Тепер ви знаєте все про тиск і температуру в автоклаві, а саме на які показники варто звертати увагу. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях і до зустрічі на нашому каналі.